Наш український контекст, особливо Чернігівщини, буде дуже актуальним для впровадження штучного інтелекту безпосередньо, тому що це буде пов'язано з відбудовою, з дефіцитом кадрів, і відповідно Михайло Федоров, керівник Мінцифри, віце-прем'єр, говорив про те, що штучний інтелект якраз один з наших пріоритетів і його впровадження для забезпечення і подолання цих викликів. Коротенько пробіжусь по основних таких прикладах. Зрозуміло, що їх в світі дуже багато. Розбив їх на декілька таких категорій. Деякі є дуже футуристичними, деякі потребують, зрозуміло, великих вкладення коштів. Але щоб зрозуміти, відповідно, де в світі вже його використовують і безпосередньо знайти собі якісь також ідеї для того, що можна зробити. В першу чергу щодо соціального захисту і якраз концепції «людина в центрі», яка є одною з основних для впровадження штучного інтелекту в органи державної влади і публічного сектору в цілому. В першу чергу в Мадриді існує така система штучного інтелекту, заснована на голосовому зв'язку, який дзвонить безпосередньо по телефону літнім людям і, відповідно, розмовляє з ними. Ми цю систему докладно вивчали на CDTO Campus разом з іспанськими колегами, і, відповідно, вони показували в тому числі технології, на основі яких вони базуються, але зрозуміло, що є і виклики. Ну, в першу чергу, це недовіра людей, особливо похилого віку, для нових технологій, ну і, відповідно, технічні проблеми для того, щоб зробити цей голосовий чат більш людяним. Але для початку, відповідно, Мадрид вважає цю систему вдалою, тому що більше людей літнього віку залишаються залученими до життя, відчувають, що про них влада піклується, ну і, відповідно, вони не позбавлені уваги в цілому. Наступний кейс – це британський кейс. Це система попередження щодо несплати комунальних послуг і, відповідно, потенційного виселення з домівок орендних і з соціального житла. Тобто, в першу чергу, тут якраз іде мова про предикативність штучного інтелекту, про його тонкі налаштування і те, що соціальні служби, вони бачать, що певні сім'ї знаходяться в скруті і, відповідно, можуть залишитися без житла, і, відповідно, вони стають першими в чергу на отримання якоїсь соціальної допомоги, на те, щоб соціальні працівники їх відвідали, познайомилися детальніше з сім'єю, з їх проблемами. Ну і, відповідно, локальне ком'юніті, знову ж таки, може допомагати таким сім'ям, ну і самі сім'ї також розуміють те, що, відповідно, є певні такі загрози. Наступний блок це, відповідно, ну, можна сказати, такий екологічний блок, частково пов'язаний з інфраструктурою. Відповідно, в Британії, ну, тут зображення, скоріше, демонструє наявність сміття як такого. Відповідно, є на комунальній техніці спеціалізовані камери, які фіксують наповненість сміттєвих баків і, відповідно, пріоритетність збору і вивозу мусору, сміття як такого. Тобто безпосередньо це економить і ресурси для громади, ну і, відповідно, знову ж таки, йде в контексті боротьби з екологічними проблемами і сміттєвим забрудненням. Наступний момент це такий певною мірою етичний, з етичними такими конотаціями про те, що системи відеоспостереження бачать, коли людина викидає сміття десь поза призначене місце, ну і, відповідно, про це відбувається оголошення для того, щоб певною мірою пристидати людину, для того, щоб вона виправилася одразу, ну і, відповідно, зайвий раз потім не вчиняла такі дії. Тобто вже скоріше ця система працює як певний психологічний бар'єр для, знову ж таки, мешканців Сеулу з точки зору того, що вони знають, що може їх дії бути помічені, про це буде оголошено, і зайвий раз подумати, що краще якийсь там папірець чи пластиковий стаканчик не викидати. Наступний, відповідно, це інфраструктурний блок, пов'язаний саме з якраз містобудовою. Один з таких найперспективніших напрямків, в принципі, для України, для повоєнної відбудови, це створення так званих цифрових двійників міст, що вже реалізовано в Хельсінкі, ну і багато, в принципі, міст і країн користуються цією технологією. Це створення повної 3D-копії міста для можливості моделювання різноманітних і надзвичайних ситуацій, створення генплану міста, відповідно, переоблаштування чогось і таке інше. І зрозуміло, що якраз такі цифрові двійники будуть дуже актуальними для якраз повоєнної відбудови, особливо міст та районів, які найбільше постраждали, і для розуміння, відповідно, зонування та районування в самих містах, певних кварталів, там, житлової забудови і таке інше. І ще один приклад – це безпосередньо розумні світлофори. Це, знову ж таки, далеко не нова технологія, в різних містах вони впроваджуються по-різному. На прикладі є американське місто Пітсбург, де розумні світлофори, ну, зрозуміло так, датчики на них слідкують за трафіком і, відповідно, вирішують, наскільки буде довгим червоне чи зелене світло для того, щоб пришвидшити чи навпаки призупинити трафік. Так само на цих тренінгах з іспанцями вони нам розповідали про аналогічну технологію, яку вони впроваджують у себе в Кастилії. Це так звана Green Line для швидких допомог. Тобто безпосередньо, коли швидка допомога їде по місту, то знову ж таки спеціальні датчики і звукові, і камери відеоспостереження, вони слідкують за пересуванням швидкої допомоги, розуміють маршрут, яким вона буде їхати, і спеціально формують їй так званий green line з зелених світлофорів для того, щоб швидше швидка допомога досталась до шпиталю. Ну і зрозуміло, що більше шансів пацієнта на виживання, ну і зрозуміло, менше шансів на створення якихось ДТП. Ще один блок пов'язаний саме з залученістю і населення до прийняття управлінських рішень. Це є демократія, знову ж таки, реалізовується в Іспанії. Ну і знову ж таки банальне використання управлінцями штучного інтелекту для якраз підтримки управлінських рішень. Це те, про що ми говорили якраз в першій доповіді. Це такі найбільш класичні приклади, які вже реалізуються і у нас в Україні в тому числі, але відповідно, що їх можна масштабувати на локальний рівень з меншими витратами.
Зрозуміло, що штучний інтелект, як тільки що говорив попередній доповідач, це не лише генеративні мовні моделі, це дуже великий спектр технологій, і, відповідно, під кожний елемент використання цього штучного інтелекту є своя технологія, ну і зрозуміло, що від неї і залежить в тому числі ціна використання, ну і, відповідно, там базові капіталовкладення для того, щоб реалізувати той чи інший проект. І, відповідно, є певні, скажімо, такі питання і перші кроки, яким чином варто і впроваджувати, і, в принципі, дивитись на розвиток штучного інтелекту на місцевому рівні. Ну, по-перше, зрозуміло, треба провести певний аудит даних і зрозуміти, що є в наявності. Тому що без оцифрованих даних, без цифрової держави, ну, на жаль, це буде недосконале впровадження цієї технології, або, в принципі, вона буде недоцільною, це будуть зайві витрачені кошти, ну і зусилля, людські ресурси і таке інше. Наступний момент, що знову ж таки важливо для місцевого рівня, це не замахуватись на великі грант-проекти. Тобто, ну, зрозуміло, що та сама система відеоспостереження зі звуковими сигналами, яка діє в Сеулі, ну, вона коштує надзвичайно великих грошей, технологій, тих самих серверних можливостей. Тому, відповідно, треба починати з таких простих рішень, які можливо впровадити в найближчому майбутньому, ну і, відповідно, не будуть витрачені надзвичайно великі кошти. Знову ж таки, відповідно, потрібно співпрацювати з центральними органами державної влади, з тією самою Мінцифри, які, знову ж таки, опікуються загальнодержавними цифровими сервісами і їх розвитком в регіонах в тому числі. Ну і тут наголошу, як якраз керівник і там науковець, в тому числі, який досліджує етичні проблеми використання штучного інтелекту, то безпосередньо, що має бути людина в центрі всієї цієї системи, тому що безпосередньо, ну, можна зайти занадто далеко в використанні штучного інтелекту, ну і не помітити центрової ролі людини в цій всій структурі. Відповідно, так само хотів би зазначити, що треба Дуже ретельно вибирати цілі впровадження штучного інтелекту. Тобто не робити штучний інтелект просто тому, що це модно. Знову ж таки, як говорили в попередній доповіді, тому що всі цим використовують, і нам би також хотілося. Це чудово, але треба розуміти, для чого ми це впроваджуємо, на якій системі, який ми будемо мати результат, які це кошти будуть безпосередньо витрачені. Ну і відповідно розумно підходити до впровадження. Наступна така як міні-порада може бути, це зрозуміло, що треба використовувати або готові можливості, які існують і у нас в державі, або нам їх надають міжнародні партнери. Знову ж таки, в першій доповіді також на цьому акцентували увагу, що багато міжнародних корпорацій дають або пільгові умови, або безкоштовний доступ. Тобто тут є певний аспект зменшення ресурсів громад на впровадження цих систем. Ну і зрозуміло, що якщо говорити про там локальний ринок наш український, у нас також багато і університетів, і технологічних IT-компаній, які займаються розробкою і впровадженням штучного інтелекту, то зрозуміло, що варто з ними партнерсько співпрацювати, і відповідно для них це буде плюс і просування якогось продукту, і знову ж таки багато компаній, вони займаються соціальними проектами, і це можна подати в такому руслі. Ну і відповідно, знову ж таки, це буде і технічна допомога у впровадженні якихось елементів і проектів штучного інтелекту. Ну і відповідно, знову ж таки, ті самі збереже ресурси громад, яких, ну, завжди обмаль. Ну і крім державної підтримки, про яку ми знову ж таки в цілому вже згадували, є різноманітні міжнародні грантові програми, які також допомагають реалізовувати такі проекти в містах, ну і відповідно на місцевому рівні. Ну, в першу чергу, це різноманітні програми Європейської комісії, як наукові, так і орієнтовані на розвиток інфраструктури, capacity building держав. Ну і відповідно Україна є асоційованим членом цієї програми, і безпосередньо там можна знайти собі партнерство, можна знайти каскадні гранти з фінансуванням якихось конкретних проєктів. Ну і відповідно за кошти Європейського Союзу як донора впровадити собі якісь елементи штучного інтелекту.
Знову ж таки, є програма U-LEAD європейська, якраз яка підтримує в цілому реформи по децентралізації і, зрозуміло, по впровадженню цифрових інструментів на місцевому рівні. Ну і також не варто забувати про інші країни. Ну, про Європу ми говоримо багато, тому що, знову ж таки, ми знаходимося в стані євроінтеграції і, відповідно, в багатьох, ну, там, наукових чи інфраструктурних проєктах Україна записана як мало не обов'язковий член консорціумів для отримання, в принципі, цих грантових коштів як таких. Але є і інші країни. USAID, на жаль, з нами вже немає в тому вигляді, як це було до приходу Трампа. Але їх місце займає JICA, це японська національна, ну, державна структура по наданню допомоги, і якраз вони акцентували увагу на тому, що вони в першу чергу займаються саме підтримкою органів державної влади і розвитком інфраструктури, в тому числі цифрової інфраструктури. Тобто вони направлені саме на державний сектор, а не на підтримку негромадських організацій, там, свободи преси і таке інше. Тобто тут, знову ж таки, їх цілі співпадають з вашими потребами. Тому варто звернути увагу на ті гранти, які надає цей японський орган. Ну і знову ж таки є UKAID, британська організація, знову ж таки, яка є аналогом USAID і JICA, але з британської сторони, яка також надає безпосередньо гранти на впровадження різноманітних цифрових інструментів для органів державної влади. Ну і відповідно, що все ж таки на сам кінець хочеться сказати, що зараз в процесі широкомасштабної війни дійсно це складне питання і з точки зору ресурсів, і з точки зору відсутності електрики банально, тому що всі ці системи цифрові, вони можуть працювати лише за наявності електрики, але вже потрібно про них задумуватись. Є цікаві технологічні рішення, є можливості отримати кошти на реалізацію таких ідей. Ну і відповідно є знову ж таки українські і спеціалісти, і та сама Мінцифра, які допоможуть в реалізації всіх цих ваших ідей та прагнень. Дякую.